Хресна дорога, яку молимося у цей день п'ятниці, а це день особливий, дійсно, Ісус в цей день перемагає смерть, викуповує своєю дорогоцінною кров'ю тих, що в нього повірили, тому що ті, що не повірили, не беруть цього відкуплення. Отже, Ісус, звичайно, всіх якби відкупив людей своєю кров'ю, але тепер лишається кожній людині, наскільки вона повірить і наскільки вона прийде і скаже: Ісусе, спаси мене, як це сказав розбійник на хресті. Отже, для людини лишив Ісус для спасіння один крок їй зробити. Сказати Ісусові: спаси мене. Щоб їй це промовити, потрібно повірити. Хто не вірить, той не може сказати цього слова. Здається, просте слово, одне речення: Ісусе, спаси мене. Від цього слова, від цього речення, від цієї молитви залежить майбутнє людини. Ісус для нас все зробив, тільки лишив для людини, щоб вона зробила один крок. Сказала: Ісусе, спаси мене. Подібно як ось ці два розбійники, один промовляє, другий, хоч знаходиться так само близько, і не може цього промовити, тому що немає в серці віри, і Божа ласка не може тут діяти. Тому молитва на хресній дорозі – це є завжди пізнання Христа, занурення в Його цю таємницю, наша вдячність також, наша вдячність, тому що Ісус дав так багато, що нам практично навіть можна вже за ніщо не просити, але просто дякувати Богові. Дякувати за Його це спасіння, яке Він нам подарував. Тому що більшого годі більш дати. Ісус дав спасіння. І тільки нам потрібно це усвідомити, прийняти і що виявити нашу вдячність. Тому що міра нашої вдячності буде говорити про міру нашого усвідомлення. А усвідомити – це дуже багато.
Бо якщо людина несвідома, вона може мати в своїх руках дуже велике багатство. Але не усвідомити цього, це значить, що вона його просто загубить. Загубить, і воно пропаде, і вона з цього нічого не скористає. Як важливо, щоб людина усвідомила. <clears throat> І тому від кожної людини залежить. Тому, коли ми приходимо на будь-яку молитву, чи на літургію особливо, чи на якусь іншу, це завжди наш крок віри і також наше зростання у цій вірі. Тому що кожного разу, коли ми до Ісуса наближаємося, Він нам відкриває свої щедрі дари, щоб ми більше і більше зростали і у вірі, і в Його ласці, в Його любові, в Його милосерді, в наближенні нашому до Його великого, скажімо, такого божественного царства, небесного царства. Тому нехай ця наша молитва буде, ну, для нас в першу чергу, бо ми молимося, але також зараз за наших захисників, за тих, хто вирішує зараз долю України нашої, і тих всіх, хто наближає день перемоги, і волонтерів, і капеланів, медиків, всіх, хто трудиться в різний спосіб, докладаючи зусиль, наше керівництво, і цивільне, і військове, щоб вони розумно могли керувати, берегли людське життя, берегли наших воїнів, щоб їхні різні накази, не раз, може, нерозумні, ну, не приводили до непотрібних смертей. Тому наша така сторона наша для нас, духовна сторона, це завжди також допомога ось тим, хто приймає якісь рішення. Тому що коли ми в молитві молимося за них, ця молитва їх огортає, щоб в їхніх душах було світло, було, не було такого якогось хаосу, був мир, був дійсно світлий розум, і щоб людина в цьому стані могла приймати розумні, правильні рішення. Це всім потрібно. Кожній людині на своєму місці, в сім'ї, в родині, в суспільстві, в цілому світі. Щоб людина якби, ну, використовувала цей дар Божий, розум, який Бог їй дав, Але сам розум без Божої благодаті, він наробить дуже багато біди. Але коли він є проникнений Божою милістю, Божою ласкою, світлом, тоді людина може дійсно творити чудеса. Чудеса, які в кінці це робить Бог, але ця людина, вона Богові каже так, і Бог творить чудо в її житті. Тому нехай ця молитва буде такою і огорне тих, хто і просив нас про молитву, і зараз потребує, і поранені, і хворі багато є, тих, хто, можливо, зараз помирає, щоб Ісус у своєму милосерді їх огорнув, в своїх ранах занурив, у своєму божественному серці дарував свою любов, милосердя і прощення також багатьом, прощення, багато треба прощення для нас всіх.